Добрий день. Вибираємо ламінат. Що, донь? Покажи.
Звичайно. Я хотіла світле, щоб
То я теж дивлюсь, теж, типу, світлий. Може, не знаю, як його вибрати. Ламінат ялинка взагалі не нравится. Який, доць?
Отак.
Грязь не нравится вообще. Я покажу, який мені дуже нравится. На зиру не совпадає. Ну, це таке як понравилось. Ну куди воно? Мені взагалі не нравится оцей. Бачите? Не нравится. Зараз покажу мої любимі. Я бачу, це, мабуть, аж на той стороні. Зараз я покажу, який мені подобається на той стороні. Ну, я тут теж примерно знайду зараз. Ось дуже. Доць, мені цей дуже нравится. Ти бачила? Ну, ідись. Іду. Ну, таке мені нравится. Ніякий не грязний, нічого. От грязь я не люблю. Подовбаний, це не нравится. Що? Такі? Ну, що ти казала, жовтий, бач, не передає навіть, як би його, типу, теж не передає. Ходимо, шукаємо консультанта. Будемо день шукати.
Точно ця?
Ця, да.
Чи візьмемо до темно таку світлину, до така коричнева.
То якраз то зовсім не таке. Дуже гарно. Ну, воно тут беж, воно не передає. Не знаю, як показати.
Вона така, ну, не передає, бо я хотіла сфоткати, воно. Ну, не так.
Це вам ламінат потрібно завантажити, так?
Да. Да.
Скільки упаковок і який?
Ось це.
Що, нам їхати?
Ні, ще дві маленькі у нас.
Ще дві маленькі. Все.
Я таке біленьке хотіла.
Ще одну плану.
Кого, плінтуса? Щоб шматкою тернуло. Помахай мені. Помахай. Привіт! Так. А ти не будеш розложувати?
Я тобі поможу.
Ні-ні-ні.
Сильные, независимые.
Ну, трохи воно важке, це не жіноче.
Давай я буду.
Я не хочу, я крикнула Іру, бо вона його не підніме.
Як ми будемо їхати, дивись, уже машина туди.
40 кілограм будеш тягати. Ти ж 40 кілограм, і це 40. Ой, тикай, дай.
Я тобі кажу.
Це я просто дивлюсь, що, щоб гарненько заїхати. Бач, хорошо, що 2 метри свободно. О, а тепер удома. Ой, посунулося, аби тільки не випало.
Ну, то посунеться.
Ні, щоб багажник закритий був чітко. Удома поміряємо, я ж кажу, чи не вирве багажника, якщо.
О, Боже. Я боюсь.
Давай станемо. Вони поз'їжджали. Да.
Ну то а що робити, а як по-другому?
Щоб не повипадали.
Що ці жінки можуть зробити? Вас що, і за мужика, і за.
Важко це, Ірдось, це не, ну, це не твоя робота. Це не твоя доць робота. Я теж так привикла все життя.
Ну, але це ж мені треба.
Хоча там буває, що хейтери починають паскудити. А що ви кажете, Світлано, я да я? Ну, як сваха мені даже сказала, каже, ну да, подивіться, да, Света да Света, ну а що? Понятно, що всі працюють, роблять, але більш таке, що ми постійно їздимо ото на скупки, не так? Це важко, навіть, представляєте, підвести того возика великого. Даня вирядує, і мужики стоять, візари отримували ну, стільки тисяч і навіть не завести.
Да, ваші магазині купили, да.
Де це ми брали? У тому ж хлопчику давали 50 гривень, та й нам завіз.
Ну, то він сам должен забирати.
Який це магазин? Ельдорадо?
Ну тут же ж в епіцентр.
А це тут. А в епіцентрі, вон, да, його вже немає. Каже, я йду на війну. Каже, я сирота. Так жалко я було.
А ну що це лишні розмови?
Ні, ну просто різні люди є, Ір. Такі
Боже, воно шатається в самому, це капець.
Нічого не переживай. Лоботраси. Такі, Ір, я подивилась, да, лоботраси ходять. Ну, ходять лоботраси.
І час ждали, поки прийде до нас консультант.
Ні, просто чотири мужика стоять на вулиці і навіть ніхто не запропонує, може вам допомогти.
Да, і дивляться, ми мучимося.
Ну, я не знаю, в мене якось трошки по-іншому, да.
Ну, це ненормально. Тут хочеш якось допомогти людям, як ми із Світою.
Я коли бачу, да, там жінка, наприклад, іде чи з дітками, чи.
Ой, тихо.
Ой-ой-ой-ой, треба
Помалі. Як ми з Світою стояли і
пересоте.
заглохла машина, і ми пхали машину, дядько, тітка навіть не вийшла. Ну, є чоловік за рулем, і вона не вийшла. Ми підійшли, кажемо, давайте ми вам попхаємо, бо півчаса бур-бур не заводиться. Ми з Світою взялись, попхали, і вони поїхали. Ну, ми рукою помахали, дякую. Треба допомагати.
Чим жінкам? Ну, це ж наоборот, перед собою ти будеш відчувати себе чоловіком, коли ти допоможеш жінці.
Вообще. Ми вивертуємо, до даже розплатились на касі, не можна цього воза важко повернути, і вони стоять.
Ну, це ж тут нічого такого. Да, саме смішно, що стоять чотири мужика і дивляться, як ми його це все будемо перти в машину.
Боже, це вообще.
Це для мене взагалі ужас. Я не знаю, я такого не розумію просто.
Тоже це жах, мені теж так стало якось на душе.
Ну, то все, ну, я ж кажу, це таке.
Да.
Вони, в принципі, нам і не повинні допомагати, але я ж кажу, що ні, вони.
Таке, бач, народ такий. Ну, вони повинні. У нас навіть в Овручі ми цемент купляємо, наприклад. Боже, на скутері вони самі занесли все, тато, то я сам. Ні, ні, це наша робота, ви в нас купили, каже.
Ну, бачиш, зараз як кажуть, а ви нам на чай дасте?
Все.
Ну, цьому хлопчику, що ми давали, то туди ми йому заплатили, він нам допоміг, а зараз?
То він нам сам і предложив, що я вам завезу, не переживайте. То таким людям хочеться й дати, да?
Да, да. Ну, це таке, боже, я ж кажу тут.
Да, все. Всім гарного дня і нам теж. Скажи, що. Данечка, нормально?
Синочок.
Ну, слава Богу, я купила йому, взяла йому перекусики, він собі сидить, він захотів з нами, Нікіта з дідом, дід там працює, ревізію ставить на цю, там проблема із цією пластиковою трубою, що вчора купили, з'єднати із азбестовою. Ну, нема таких хомутов. Треба було фена цього такого спеціально, що розогріває, і запихати. Цього теж нема. Не знаю, що він там, чи яку жесть буде вирізати, чи не знаю. Звісно, морока. Уже, слава Богу, що поли будуть застеляні, вже у нас поли, окна, считай, гарно, красиво, поли будуть застеляні, пліточка, ванна, все буде. Що в мене є, що я собрала, я все отдам, а там далі не обіжайтеся. Їдемо ж здалека, воно Ігор не захотів їхати і переживає за його. Щоб ми тут були, ми б кожен день би до ночі його робили.
Конечно.
Ну, що ти, далеко?
Я це знаю, да, що ви швиденько його, щоб доробити роботу.
Ну, далеко, що я зроблю? А літочку, не знаю, на той год, якщо буду здоровенька, живенька, то Бог дасть сили, пойду ще щось доробимо. Що доробимо? Дождуся ягода, пойду знов поїшачу, дай.
Ще що в мене там вийде, ще щось покупляємо. Я кажу, Іра, вже скільки ти грошей уперла? Отако кожен день. Це позвоню, мам, зайнята, бігом поїхала те куплять.
Ну, це ми, да, це ж Сережа дзвонив, все, що в них закінчується.
Боже,
Він до мене позвонив, там те треба докупити, да.
все ten гіпси. Да, і Боже, все.
Там шпакльовка, це все. Звісно, на це дуже багато грошей йде, це так здається, а воно оці всі мелочі.
А Боже, скільки. Слава Богу, що це Сережа молодець, що він вміє ремонти робити, але це ж для своїх діток.
Да. Да, він дуже допомагає.
Правильно, хоча б і ремонтом допомагає. Ну, грошей нема, не вкладаються, то ремонт це дуже великий молодець, тому що ми б дуже багато грошей за це заплатили. Дуже молодець, що це воно просто вміє все. Даже я питала, хто ж плітку покладе.
Да, він вообще, він дуже класно робить.
Каже, я спробую, да. Боже, взагалі, я рада. Ну, скільки зможемо витягнемо, а там на той год буде.
І він дуже швидко це робить, і дуже класно.
Пристав, он, да, дуже швидко. Я нічого не можу, молодець. Всі робимо. Ну, робота на роботах теж ж не завжди треба ж заробляти гроші. Якось буде. До того года, що зробимо, те буде. Ну, зараз розгрузимо ламінат. Нікіта, купили гарний, дорогий ламінат. Боже, прийшлося. Віталік, воно хоч буде надіжно, сонечко.
Должно бути хорошо.
А там видно?
А що я його замотав, я його ще піною заляв і цим.
Не поняла.
Хомута наклав, тако зробив, ну, взяв до ще піною його, щоб воно
А що пена поможе?
ну, не дасть його просочуватись.
Ну, в крайньому случае, якщо буде якась проблемка, тут же можна переробити чи ні?
То все можна переробити, витягуєш його.
Ну, сам, щоб ще хтось був, то було б, звісно, лучше, а так. Ти під низ по трубу посипаєш пісок?
Ну да, я туди його.
Щоб пісок я не прогнув. Гов.
Купили, що хотіли?
Ми купили тільки. Доць, ти бачила, як ми зробили вчора з бабушкою Машою? Дивіться, вже. Вже все заподліцо буде. Повибивали оці пліти. Ще вже ми поїдемо, то хтось уже це виріже. А, кстати, я, напевно, можна кувалду я таке повитягала одо.
Ступеньки ще, да?
Да, сюди таке оце вже воно буде отак вибито ступеньки. Це вже тато з Юрою, сватом положили. Ну тут нема, це ось так. Це воно лежало там, вибили. І оце тут воно ступеньки. То це вже я так достки положила, он на низ кинула. Да воно так добре ходить ось. Значить, раз, пішов. А тут, дивись, буде хороша така стіна, потім лавочку красиву, можна навіть і присісти.
Угу.
Ну, место, просто подивись, скільки тут места.
Та там уже придумаємо.
Мама, мама.
Закінчимо все всерединці, а там що ну.
Це все убереться. Пошли подивимось. Це все обчесали. Диви, куди виносили землю.
Угу.
Ось, виносили оце туди землю, аж туди он до.
1, 12, 2, 4, 2.
Да, класно.
Зараз ламінат розгрузимо. Так, Сережа ось от коси тут робить. Ще ось тут зробить. Да, це така довботня оце з цими откосами, що це взагалі. В епіцентрі купляли. Так, оце ще потім це за три.
Ну я не куплю добре ж. Там ще казав, Сережа списка мені напише, що треба купити, то я докуплю. Там піна ще треба цементу купити, да?
Боже, опять купить. Два мішка, по-моєму, є.
Цемент там ще. Треба вже просити, якщо ми зараз поїдемо, то я скажу, хай Сережа мені напише, бо він казав, що напише мені списка, щоб я поїхала купила.
Плитка. Так, хлопці, пошли разгружать, пошли, детки, разгружать, пошли, сонечко.
Ідемо, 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 пошли.
Бабушка перекусить.
Подивитись ламінат. Ой, навірно, мамін буде рябенький.
Ти хотіла рабеньки взяти, такі як мрамор.
Ну, може він.
А взяли, мене послухала, і тобі все-таки потім понравився.
Ну, він, бо я люблю щось таке.
Ми, дивись, ми не взяли жовтого, ми не взяли. Гарний, гарний взяли. Пенала купили.
А де вона?
Ну, зараз під'їде, це ми там поставили. Ні, вона, мабуть, сюди під'їде. Це вона. Куди вона може сюди?
Я почекаю.
<laughs> Да, доць, ти мене водитель, звісно, це вообще.
Що?
І плінтуса їдуть, блін, і пенал їде, сідушку склали.
Ще й унітази зараз запакуємо. Шпакльовка, плінтуса, пеною, шурупою, що там ще, там кучу всього.
Зараз ще унітаз поїде. Та ти що? Ти казала, бач, сідушка цього, ти забула.
Яка в мене вмістительна машина, бачиш?
Це ж як ми ці труби возили, то це ж складалися, ти забула.
То я думала, щоб отак воно падало, сідушка, а він його розклав, щоб воно отак.
І ще я одо сижу.
Ой, капець.
Ой. Да, заберемо того. Слухай, а ванну то зараз. Друзі, дивіться, як ми затарилися, я така рада. Яка я рада. Це в нас унітаз. Ну, хороший такий, знаєте, не сильно крутий, такий недорогий, не дешевий, а середній. Хороший, ну, не дешевий. Ну, там пенал.
Там не видно, все, давай закривай, поїхали.
Тут дивись, скільки влізло всього. Це капець. Так, по-моєму, все. Ага, не туди, там вже забито. А давай тобі хоча б булочку купимо поїсти.
А я вже потім вам куплю.
Боже, коли ти є, дось. Помаленьку, щоб не гецнуло.
О, Боже. Бачу, які ви молодці. Я так.
Боже, яму засипала. А ну не торкає?
А твою машину не.
Ой, водитель золотенький. Яму засипав.
А ми унітази купили.
Ой, боже мой, боже.
Да, зараз будемо знімати. А де
Що ти?
Що?
Потрудився?
До здання?
А ми як? Слухай самі, дивись. Самі з Ірою. Та щось оце таке не можна багажника відкрити. Я не знаю, що з ним. Дуже важко. Дивись, скільки влізло всього. Меблі. Ти подивись.
Мене случайно захватило.
Ні. Ну как?
Ну так.
Все таке, ти наш чистюсінький такий, такий разнюсінький.
Тільки купили ми тату коробки, оце що.
Э, а где унитаз?
Такий був чистий.
Оце тут. А в тебе руки такі грязні, синок.
Деда тоже.
Ага.
Це що? Це поесть нам.
Зайчик поїсти.